Привіт усім! Мене звати Віктор, і сьогодні я покажу вам гру, де мої нерви здавалися швидше, ніж батарея на телефоні. Сьогодні поговоримо про гру Інді Джонас, Великий археолог. Мої перші враження: о, клас! Скарби, пригоди, пастки. Я в дитинстві про таке мріяв, а вже через кілька хвилин розумію, що тут кожен стрибок може закінчитись тим, що мій герой падає вниз, як залікова книжка на другому курсі. Сюжет простий. Ми, археолог, який нишпорить у древніх руїнах, шукає ключі, монети та намагається вижити серед пасток. Атмосфера, ніби ти реально заліз у якийсь старий храм, де дихаєш пилюкою і думаєш, а раптом тут десь привид фараона? Що робить гравець? Бігає, стрибає, ухиляється від стріл, списів та ям. Звучить легко, але на практиці пальці танцюють по екрану так, ніби це репетиція перед концертом. Плюси гри: гра динамічна, що один разок, і точно вийде. Рівні зроблені підступно, але цікаво. Мінуси, звичайно, теж є. Керування іноді бавиться зі мною у гру «зроблю навпаки», тисну стрибок, а Інді каже: «Ні, друже, я лечу вниз». Музика трохи монотонна, але хоча б не дратує. Якщо чесно, гра нагадала мені такий собі мобільний Tomb Raider у версії мінімалізм. Але знаєте, саме в цій простоті і драйві є свій шарм. Моя оцінка – середня, але з характером. Якщо любите ігри, де бомбиш від кожного промаху, вам точно зайде. Ну що ж, якщо вам сподобався цей огляд, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і дзвоник там, де треба. А в коментарях напишіть, яка гра найбільше доводить вас до сказу.